Життя таке непередбачуване, дівки, що ти ніколи не знаєш, чим закінчиться твоя готовка. Мала робити сінабони, а вийшли у мене круасани. Я колись ще років 2 чи 3 назад купила курс, як ліпити ці круасани, але ніколи я так їх і не ліпила. А сьогодні думаю, а чого би і ні, масло є, тісто вже замісила. Отже, рецепт в студію, як із сінабонів можна зробити круасани. Все дуже просто, якщо чесно. Рецептурник я залишу під відео, і отут якби субтитри я теж вставила, щоб ви читали і знали, що, куди і як треба робити. Я не претендую на звання самого лучшого круасанчика, але вони вийшли в мене дійсно. Тому, якщо вам ліньки вчитися, то можете використовувати тісто на сінабони і просто всередину поставити холодне масло. І потім закутати це масло в тісто, розкатати, ще раз закутати, розкатати. І головне, щоб воно було дуже холодне, бо якщо воно тепле в мене було, воно розлазилося прям. А далі все, як книжка пише, розрізали на трикутнички, але бачите, вони не товсті дуже вийшли. Наступного разу треба робити трохи тонкіші. І зліпили такі кронделики. Якщо чесно, мені більше сподобалися от його такі, перед цим я показувала на відео, ось оці, да. Я їх розкатала, всередину засипала сахарочком, скатала, зробила ці такі рулетики і запекла. Вийшло дуже смачно. Подивіться, які вони гарнесенькі. Все, ставте мені лайк і зберігайте рецепт.